Року діє закон про безоплатну правову допомогу. Він включає в себе, е, фактично безоплатна правова допомога включає в себе два розділи – первинна і вторинна. Тут є суттєва різниця в тому, що первинна правова допомога, е, своїми словами, так от, щоб було легше зрозуміло, це та допомога, ті консультації, які надаються в державних органах, підприємствах, установах та органах місцевого самоврядування, коли ви звертаєтеся з письмовим чи усним зверненням. Письмове включає заяви на доступ до публічної інформації чи заяви по розгляду вашого питання до цієї установи. А е, усна – це коли ви приходите на особистий прийом громадян, коли ви приходите в громадські правові приймальні чи звертаєтеся по гарячих телефонних лініях. Хочу зауважити, що прийом громадян і е, гарячі телефонні лінії повинні бути в усіх установах державно, е, державної форми власності. І особистий прийом керівниками повинен здійснюватися у всіх підприємствах державної форми власності. Якщо цього немає, ви можете звернутися безпосередньо до нас, Головне управління юстиції, можете звернутися від, в прокуратуру з даних питань, і прокуратура є наглядовим органом, і вона розглядає ці питання, причому дуже, я б сказала, жорстко, тому що за ненадання первинної правової допомоги передбачається відповідальність керівника. Проте тут потрібно розмежувати, що орган може надати роз'яснення тільки в межах своєї компетенції. Тобто, якщо питання буде, наприклад, поза рамки наших, ви звертаєтеся в головне управління юстиції щодо розгляду вашого питання. Але якщо розгляд, ваше питання буде щодо складання процесуальних документів, ми вже не маємо права. І ми, на жаль, змушені вам відмовити. Первинна правова допомога надається усім громадянам та особам без громадянства, які звернулися з певного питання щодо надання роз'яснення або посилання на певний нормативно-правовий акт, на певний закон, який керує, ну, яким керується це питання. Наприклад, ви хочете, втратили документи по там, щодо народження вашої дитини, і вам треба їх відновити, проте у вас немає якихось додаткових супровідних документів, просто щоб вам надали роз'яснення, які документи вам потрібні, куди звернутися і що робити. З цим питанням ви можете звертатися з юстиції, нам вам дадуть ці роз'яснення. Проте надати вам адвоката юстиція не вправі. І так само інші органи в залежності від питання. Тут чітко треба розуміти, що якщо ви звернетеся до нас з питаннями е, земельними, там, наприклад, чому вашу землю поділили з сусідом неправильно, межа не така, ми змушені відписати, що це не в наших, не в межах нашої компетенції. Проте ми дамо посилання, куди вам звернутися, що вам потрібно земельне, по місцю проживання або по місцю реєстрації даної, е, по місцю реєстрації цієї землі.
Тобто я е, по ходу до запитання, ви е, маєте на увазі, що якщо людина е, знає, <coughs> вважає, що її право порушено, ну, скажімо, в земельному Земельне право, так?
Так.
А вона не знає, в чому саме, і не знає, куди звертатися, будь то земельне право, будь то, скажімо, банківське право. Вона може до вас звернутися, ви можете вивчити питання і скерувати його в цей чи є той орган, який займається цим питанням.
В той орган, який займається цим питанням.
І друге питання, чи є для того органу, е, до якого ви перенаправите особу, е, чи має він обов'язок тоді розглянути е, звернення цього громадянина?
Е, так, це є...
Чи є якесь значення от, скерування самого управління юстиції?
Е, якщо е, в самому зверненні ми п- е, є, е, наприклад, е, ми бачимо, що є порушення кримінального характеру, ми його зобов'язані автоматично скерувати.
Mm.
Тобто ви звертаєтеся з скаргою, що там, наприклад, від вас вимагали е, хабар в розмірі такого-то, такого-то. Ми не вправі розглядати ці звернення, ніби, да? Але ми це звернення зобов'язані зареєструвати. Всі звернення реєструються в журналах, відповідно, так далі. Відповідно, відправляємо вам е, відповідь, що дане звернення скеровано туди-то, туди-то, відповідний орган в межах компетенції якого це є, і він повинен вас розглянути. Ми копію залишаємо в себе, копію відправляємо їм і відповідь направляємо вам. Проте це стосується лише тих справ, наприклад, знову, ну, саме яскравий приклад – це питання корупції. Інші ми просто спи-, напис-, пишемо, пишемо відповідь, куди вам необхідно звернутися і згідно якого за-, закону, посилання на закон, який, е, захищає дане питання, ваше право.
Mm.
Проте, тут знову ж таки важливий момент, як ви правильно зв-, напишете ваше звернення. Бо інколи поступають звернення, які, ну, взагалі не зрозуміло, можливо, людина, яка їх пише, <clears throat> вона бачить, що вона хоче. Але е, оста-, з останніх моментів це було дуже багато рішень судів, буквально на листків тридцять надіслано з питань поділу е, межі з сусідами і е, з питань е, продовження договору по дачній ділянці е, з об'єднання.
Mm.
Але лист звучав таким чином, що зупиніть це протиправ'я по відношенню до мене. Ну, можливо, людина вкладала всю душу, копіюючи ці е, рішення судів і, і так далі, але ми не можемо зрозуміти, що людина в результаті хоче. Ми просто скопіювали листи і зупинити протиправ'я. А яке саме? Вона виграла всі суди.
Чи можна, які у вас були звернення на рахунок валютних кредитів, надання кредитів і на іпотеку на авто, ну, на авто в валюті?
Ну, е, особисто до мене такі звернення не, е, не надходили, це переважно надходять е, до керівника е, такого характеру звернення.
Вибачте.
Е, проте, я думаю, що вони будуть, якщо це невиконання певних рішень, е, то будуть йти до Д В С щодо іпотеки або е, перевищення повноважень, зміни договорів, воно буде йти в виконавчу службу, і якщо це буде в рамках роботи Д В С. Якщо ні, воно буде перекеровано чи в Нацбанк, чи буде просто надана відповідь, що вам треба посилатися на той.
Ви ще не стикалися, да, з чими?
Особисто до мене такі на- е, запити просто не надходять. До мене надходять ті запити, коли вже взагалі неможливо розібратися від них, що хочеться, і вже до, до, до роз...
А управління юстиції здійснює контроль за правовою освітою чи за правовим, чи за станом правової роботи в інших установах?
Звичайно.
Тобто, якщо я м- написав управлінню юстиції заяву, звернення чи навіть скаргу на е, неправомірні дії, скажімо, працівників водоканалу, ви його автоматично скеровуєте в... Чи ви мені його відписуєте з вказівкою на водоканал, так?
Е, не прав... Е, якщо е, в залежності, в залежності, що буде в вашому зверненні, знову ж таки, ваша актуальна тема.
От мене сам алгоритм от це цікавить.
Якщо звернення,
Звісно, я, ж, я зрозумів, якщо буде стояти питання про корупцію чи про хабарництво, це буде стояти питання про кримінальну відповідальність і правоохоронні органи. Ну, скажімо, невчасно повірили там лічильник, скажімо. Ну, образно кажучи, таке порушення, от суто їхнє, так?
це буде направлено в вищестоящий організаційний, ну, вищестоящий орган їхній.
Їхнє.
Так.
А от, а тепер мене цікавить, чи здійснюєте ви контроль за, за розглядом цього звернення?
Нам, ми зазначаємо, що надати відповідь протягом певного періоду часу.
Тобто ви відслідковуєте вже не самі, а вам від, приходить відповідь, і ви вже можете реагувати навіть на цю відповідь.
Відповідь, що це було роз...
Якщо вони, ну, образно кажучи, дурницю відписали, то ви можете його про, ну, пропустити через чинне законодавство і визначити, значить, на... є відповідь аргументована, не аргументована і так далі.
Може, можемо, але в більшості випадків подібні е, звернення ми скеровуємо на прокуратуру, яка відслідковує набагато жорсткіше.
Ага, ну ясно, тому що чого мене це цікавить? Справа в тому, що є законодавство про боротьбу з корупцією, яке каже, що відповідь на е, звернення повинно бути вмотивовано, повинна бути повною і розібратися по всій суті.
Я вимог документів. Це так має бути. На жаль.
Якщо, що таке корупційні дії? Це невчасно надання відповіді, це неповна відповідь, от, або відсутність відповіді, це вже є корупційні дії. Тут, звісно, тільки прокурор має право цим займатися.
Просто ми не маємо права ні стягувати штрафів, ні накладати арешти е, на іпотечні.
А як тепер бути з новим законом про, про прокуратуру? Вони ж через півроку будуть ці повноваження.
Ну, ми надіємося, що ці повноваження все ж таки комусь нададуться, тому що хтось мусить контролювати.
Ну, антикорупційний комітет, що буде створюватися, він буде десь в вашій структурі чи ні?
Він е, загалом він е, В відповідності до закону про очищення влади буде при Міністерстві юстиції.
Угу.
Новий орган.
І лише після того, як е, от зараз до двадцять шостого числа буде е, формуватися е, в при міністерстві саме е, громадське об'єднання, так? А в подальшому буде створений план, по плану будуть створюватися обласні осередки, і відповідності до плану будуть здійснюватися перевірки і певні люстраційні питання.
Приставка «при» це означає, що воно е, нібито в схемі Міністерства юстиції, але не підконтрольно міністру юстиції.
Але не підконтрольно не, ні, ні, ні міністерству, ні, ні, ні міністру, ні нам на, на місцях.
Господи, слова. Ну, поживемо, побачимо, ваш міністр любить всюди залізти.
Ця пер...
То. <laughs> Я думаю,
А ця первинна е, консультація безкоштовна буде рахуватися вас, якщо не по адресу. Якщо ви, наприклад, кажуть, водоканал ви відправите туди, куди потрібно, то там буде рахуватися первинна консультація чи ваша вже?
Ні, ні. І в нас, і якщо вони вас, е, якщо вони вас ски- е, вам надали роз'яснення,
Якщо ви скеруєте водоканал, це там теж буде первинна їхня?
якщо вони нададуть вам роз'яснення, як потрібно вчинити, які, за яким законодавством треба керуватися, то це теж буде, знову ж таки, буде первинна.
Це знову ж таки первинна, минаючи вас, так?
Так. Вторинна правова допомога, вона надається центрами по наданню безоплатної вторинної правової допомоги без-, безкоштовно. Проте вторинна правова допомога – це є, е, коли залучаються відповідні спеціалісти, які представляють ваші інтереси уже у, е, складанні процесуальних документів, представленні у вас у судах, е, являються заявниками. Тобто робота фактично адвокатів. Вона вже може бути платною, безоплатною. Е, безоплатна правова допомога в нас діє.
воно безоплатне. Воно все безоплатне. Ну, я перепрошую.
Мгм. Безоплатна правова допомога вторинна в нас діє. Проте, е, ж-, от з-, від, ви коли від, е, того, коли вийшов закон з дві тисячі дванадцятого року, е, надання вторинної правової допомоги по цивільних питаннях, по адміністративних питаннях пільговим категоріям людей, пенсіонерам, інвалідам, воно з-, переноситься. Як воно буде надалі, на жаль, невідомо. Тобто на даний момент, е, їх перенесли на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Проте є проекти, які, е, бачать вже знову перенесення на дві тисячі сімнадцятий рік. Будемо чекати, будемо надіятися, що все ж таки запустять питання вторинної правової допомоги.
Щоб більше повимирали, ми будемо кому заробляти.
Проте зараз вторинна правова допомога діє, але лише, м, тим, хто
На папері.
Але я...
зчинив <laughs> з-,
Це?
Але знову ж таки, я не зрозуміла, це буде вже вторинна, якщо ви нас відправите по адресу.
злочини і пер- Ні, ні.
Там вже буде вторинна?
Первинна прав... Ні, ні. Первинна правова допомога – це коли вас консультують, коли вам дають роз'яснення, проте не сідають з вами і не
Це первинне.
І не пишуть ніяких заяв.
беруть, не пишуть, не йдуть з вами до суду.
Тобто тільки консультація. Коли ви прийшли в кабінет, коли ви зателефонували по гарячій лінії, коли ви зателефонували по телефону, вам роз'яснили, що вам треба то, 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 то.
Усна.
Це означає, що ви отримали первинну правову допомогу.
Ні, а це якщо до вас, а вас це не стосується, ви відправляєте в інстанцію.
В інстанції це
Це первинна буде ваша чи їхня?
в нас буде наша, а в них буде їхня.
Але треба, ну, то
Первинна тут і тут?
Це загалом.
вони тобі не пишуть заяв ніяких нічого, так якби не ведуть людей ніяких справ.
Ми не ніяких документів ми не вправі писати.
Просто усно пояснюють, на що ссилатися, що тут написати.
Ми просто даємо. На що ссилатися, куди ви маєте піти, в компетенції якого органу. Ми просто роз'яснюємо, що вам приблизно треба робити. Коли вам вже це допомагають робити, коли вам вже пишуть документ, складають заяву, складають клопотання, це вже вторинна. Ідуть з вами в суд, адвокат, який з вами ходить, він надає вам вторинну правову допомогу.
Угу.
Чи це адвокат по безоплатній основі, чи на платній основі, це є вторинна правова допомога.
Ще буває не, не платно.
Є безоплатна. Вона, е, центр по наданню безоплатної вторинної правової допомоги знаходиться у нас на Зарудкої тридцять три.
Інвалідам і пенсіонерам.
Там є гарячі номери, е, до яких можна звернутися, про те, я кажу, вона діє лише е, на категорію людей, щодо яких, е, які під, підпадають під арешт, тобто які вчинили, підозрюються в вчиненні кримінального адміністративного правопорушення, яке передбачає позбавлення волі або утримання під вартою. Тобто, ну, на жаль, людям, які потребують захисту, держава бачає, що цей захист надає прокуратура, і е, якщо вас не задовольняє, напевно.
Якщо можна питання, якщо можна, значить, е, зараз банк розсилає.